Швидкість – це здатність людини виконувати рухи за мінімальний час. Вправи. Біг в максимальному темпі. Дріботливий біг з переходом на швидкість. Стрибки на двох ногах вправо та вліво. Стрибки на двох ногах вперед-назад. Зміна положення ніг стрибком з вихідного положення, випадом вперед. Підкидання і ловіння м'яча. Стоячи. Сидячи. Спритність – це здатність людини швидко і узгоджено виконувати рухові дії під час раптової зміни умов виконання. Щоб бути спритним, необхідно бути швидким, сильним, мати гарну координацію рухів.